Телерадіокомпанія «Веселка» запрошує на роботу чергового оператора станційного посту телекерування. Зарплата складає вісім тисяч п'ятдесят гривень плюс тридцять п'ять відсотків нічних. Стать жіноча. Номер телефону нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять один сорок один двадцять вісім. Телефонуйте цілодобово. дев'ятого грудня двадцять четвертого року в сесійній залі міськвиконкому зібралися депутати Світловодської міської ради для продовження п'ятдесят дев'ятої сесії, розпочатої ще двадцять другого жовтня. Перш за все, депутати провели таємне голосування по питанням про звільнення секретаря міської ради Тетяніченка та про припинення повноважень депутата Світловодської міської ради Бакуменка. Жодне з цих голосувань не набрало достатньої кількості голосів. Після цього депутати внесли зміни до порядку денного і перейшли до розгляду фінансових питань. Було заслухано звіт про виконання міського бюджету за перше півріччя двадцять четвертого року. Прийняті субвенції з державного бюджету на харчування в закладах освіти, проведено перерозподіл бюджету, підтримано багато питань життєдіяльності міста. Перед розглядом земельних питань було оголошено перерву, після якої депутати зібралися у недостатній кількості для продовження проведення сесії. Сесія залишилася незакритою. Шановні телеглядачі, слідкуйте за інформаційними випусками новин телерадіокомпанії «Веселка» та володійте інформаційним простором нашого міста.
Головним управлінням Національної соціальної сервісної служби у Кіровоградській області проведено триста шістдесят вісім перевірок фактичного місця проживання внутрішньо переміщених осіб. За їх результатами складено триста актів про непідтвердження місця проживання та припинено допомоги на суму понад п'ятсот тисяч гривень. Про це повідомила начальниця ГУ Національної соціальної сервісної служби у Кіровоградській області Інна Чернова.
Головне управління Національної соціальної сервісної служби у Кіровоградській області є територіальним органом Національної соціальної сервісної служби України, який утворено як юридичну особу публічного права та яке розпочало свою роботу з дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року. Головне управління підпорядковано Національній соціальній сервісній службі України як центральному органу виконавчої влади, діяльність якого спрямовується та координується Кабінетом міністрів України через міністра соціальної політики. Основними завданнями головного управління є реалізація повноважень Нацсоцслужби України на території Кіровоградської області. Головне управління, відповідно до покладених на нього завдань, здійснює заходи державного контролю та моніторингу за дотриманням вимог законодавства під час надання соціальної підтримки, соціальних послуг, запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі, торгівлі людьми, забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків та за належним рівнем доступності для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення та за дотриманням прав дітей. Також взаємодіє з місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого, місцевого самоврядування з питань, які належать до повноважень головного управління. Також забезпечує методичний супровід діяльності структурних підрозділів органів соціального захисту місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування з питань, які належать до повноважень головного управління. Протягом поточного року основними напрямками роботи головного управління було здійснення заходів за дотриманням прав законодавства під час надання соціальної підтримки та дотримання прав дітей. Так, протягом поточного року було здійснено сто чотири позапланових заходи контролю і моніторингу. Це було п'ятдесят чотири органів місцевого самоврядування, три психоневрологічних інтерната, дванадцять структурних підрозділів служб у справах дітей, виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, десять закладів інституційного догляду, де цілодобово перебувають діти, і дванадцять закладів професійної фахової освіти, де діти перебувають на повному державному утриманні. Під час проведення контрольних заходів виявлені порушення та виставлені відповідні вимоги щодо їх усунення. Основні порушення виявлені під час перевірки. Це порушення вимог дотримання законодавства, щодо, що регламентують надання соціальної підтримки та здійснення верифікації державних виплат, відсутність належного контролю з боку служб у справах дітей за умовами виховання, утримання і розвитку дітей, які влаштовані в дитячі будинки сімейного типу та прийомні сім'ї. Недотримання порядку проведення моніторингу стану утримання дітей та осіб, які тимчасово переміщені або евакуйовані за межі України, та їх соціального супроводу. Порушення порядку взаємодобору сім'ї та дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування, при влаштуванні дитини-сироти та дітей, позбавлених батьківського піклування в дитячий будинок сімейного типу та прийомну сім'ю. Також головним управлінням проводиться робота щодо здійснення перевірок фактичного місця проживання, перебування внутрішньо переміщених осіб. Проведено триста шістдесят вісім перевірок, з яких триста актів про непідтвердження фактичного місця проживання, перебування особ і складено шістдесят вісім актів про підтвердження. Відповідно до актів про непідтвердження фактичного місця проживання, перебування внутрішньо переміщених осіб, припинено допомогу на суму п'ятсот одна тисяча гривень. Відповідно до порядку реалізації експериментального проєкту із запровадження комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості, головне управління було залучено до огляду приміщень Гайворонської, Знам'янської, Кропивницької, Новоукраїнських міських рад та Смолінської селищної ради для встановлення факту відповідності наявних умов для надання комплексної соціальної послуги вимогам законодавства. Також в області розпочато роботу щодо реалізації експериментального проєкту з організації надання внутрішньо переміщеним особам. двадцять шостого — двадцять сьомого листопада двадцять четвертого року з робочим візитом до області завітав голова Національної соціальної сервісної служби Василь Луцик. Під час зустрічі з начальником Кіровоградської О В А Андрієм Райковичем, заступником начальника Кіровоградської О В А Катериною Колтуновою та начальником головного управління обговорили ключові аспекти співпраці між Національною соціальною сервісною службою та обласною військовою адміністрацією. Під час візиту представники Національної соціальної сервісної служби взяли участь у заході, присвяченій щорічній всеукраїнській акції «шістнадцять днів проти насильства» та презентації книги «Україна не мовчить». Відвідали денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждалі від насильства, комунальний заклад Кропивницький міський центр запобігання та протидії насильству, центр життєстійкості міста Кропивницький, комунальний заклад Кропивницький міський центр комплексної реабілітації та надання соціальних послуг для осіб з інвалідністю, центр надання адміністративних послуг та центр допомоги врятованим міста Кропивницький. Ці заклади виконують важливу роль у підтримці людей із особливими потребами, забезпечуючи реабілітаційні послуги, соціальну адаптацію.
Українські військові можуть платити менше за комунальні послуги. Право на пільги мають учасники бойових дій – знижка сімдесят п'ять відсотків, Учасники Революції Гідності – знижка сімдесят п'ять відсотків. Учасники війни – знижка п'ятдесят відсотків. Особи з інвалідністю внаслідок війни – знижка сто відсотків. Члени сімей загиблих – знижка п'ятдесят відсотків. Перелік послуг, які покриваються пільгами, включають оплату за управління багатоквартирним будинком, тобі ж квартплата, газ, електроенергія, гаряча вода, опалення, центральне водопостачання та водовідведення, вивезення сміття, придбання твердого палива та скрапленого газу. Для отримання вищевказаних пільг потрібно звернутися до пенсійного фонду особисто, незалежно від місця реєстрації та проживання, поштою або онлайн, до ЦНАП або у виконавчі органи місцевої влади онлайн через веб-портал Пенсійного фонду України або ж мобільний додаток Пенсійного фонду. Для включення до єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги, треба такі документи: паспорт, документ, що підтверджує право на пільгу, посвідчення У Б Д, обліковий номер реєстраційної картки платника податків, якщо особа-військовослужбовець не може особисто подати заяву, це можуть зробити члени родини з документом, що підтверджує родинний зв'язок. Пільги монетизовані. Ветеран сплачує за комунальні послуги самостійно, а пенсійний фонд повертає суму пільги на банківський рахунок або через Укрпошту. Цього року уряд спростив оформлення пільги для ветеранів війни. Тепер достатньо подати лише одну спрощену заяву про взяття на облік та про надання пільг на житлово-комунальні послуги до пенсійного фонду. За потреби її можуть подати члени родини пільговика. Термін розгляду заяви складає десять днів. Повідомлення про рішення надійде протягом наступних трьох днів. Керівництво комунального некомерційного підприємства Світловодська центральна районна лікарня Світловодської міської ради постійно шукає можливості покращити та удосконалити матеріально-технічну базу підприємства. Завдяки партнерській підтримці та співпраці з Ротарі Клуб лікарня отримала реанімобіль на базі автомобілю Mercedes-Benz.
Слава Україні! Сьогодні наша громада, наша лікарня отримала швидку допомогу від Rotary Club. Хочу подякувати від імені лікарні і, мабуть, від всієї громади за надану допомогу. Rotary Club неодноразово допомагає нашій лікарні і з перших днів війни стоїть пліч-опліч з нами у нашій боротьбі. А саме хочу подякувати Тоні Престону, Вільяму Джексону і Борису Бондарю за наданий автомобіль і за надану допомогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Реанімобіль планують використовувати для внутрішніх перевезень пацієнтів між корпусами лікарні на проходження комп'ютерної томографії УЗІ. Також автівка буде використовуватися для термінового перевезення лікарських засобів, препаратів крові, харчування пацієнтів. Керівництво лікарні на чолі з директором Світловодської центральної районної лікарні Світловодської міської ради Сергієм Савічем планує і надалі прикладати всі зусилля для тісної співпраці з благодійними фондами та організаціями. В Україні триває кампанія зариблення водойм за кошти з обласних бюджетів, які надійшли від спеціального використання водних біоресурсів через прозорі аукціони на промисловий вилов риби. Кременчуцьке водосховище стало багатшим на життя. В перший день зими біля села Недогарки випустили двадцять сім тисяч чотириста десять екземплярів дволітки товстолоба загальною вагою п'ять тисяч чотириста вісімдесят два кілограми, вирощеної в Іркліївському риборозпліднику Черкаської області. Ще двадцять сім тисяч чотириста десять екземплярів товстолоба загальною вагою п'ять тисяч кілограм вселили до Кам'янського водосховища. Це частина масштабної програми розвитку рибного господарства Полтавщини. Цей крок не лише турбота про екосистему, а й інвестиція в майбутнє нашого регіону. Адже чисті води, здорова природа і сильне рибне господарство – це основа сталого розвитку. Дякуємо всім, хто долучився до цієї справи. Разом творимо країну, де шанують природу, де дбають про майбутнє кожного українця. День працівників суду – професійне свято України, яке відзначається щорічно п'ятнадцятого грудня. Свято було започатковане на державному рівні у двохтисячному році указом президента. З тих пір працівники судової системи відзначають своє професійне свято саме п'ятнадцятого грудня. Нині, коли наша держава іде шляхом побудови громадського суспільства, важко переоцінити роль і місце в цьому процесі судової гілки влади.
Тому створення дієвої системи правосуддя, яка гарантує надійний захист прав і свобод людини, ставить перед суддями нові вимоги і завдання та підіймає рівень їхньої відповідальності за дії, які є основою великої справи, а саме довіри до судової влади. Саме від самовідданої праці працівників суду залежить збереження в суспільстві політичної стабільності, миру та спокою. Дотримання конституційних прав і свобод людини – це почесна і нелегка місія. Служіння правосуддю вимагає від суддів та працівників судових органів відповідальності, мудрості, досвіду, сумлінного виконання своїх обов'язків та виняткових особистих якостей, честі, гідності, відданості, ідеалам справедливості, законності та добра. Тож з нагоди свята бажаємо вам, шановні працівники суду, міцного здоров'я, щастя, сімейного добробуту та миру. Нехай удача та професійні успіхи будуть вашими постійними супутниками у вашому житті. Актори Світловодського народного аматорського театру «Амбіція» проводять останні репетиції перед прем'єрою забавної французької комедії положень Марко Камолетті «Бон апеті або Лямур тужур». По сюжету, десь за міському будиночку під Парижем в сімдесяті роки минулого сторіччя герої вистави, щоб приховати свої любовні інтрижки, на ходу вигадують все нові і нові історії і все більше заплутуються у власній брехні. Веселі жарти, французька музика і гарний настрій гарантовано. Тож запрошуємо всіх охочих на прем'єру комедії «Бон апеті або Лямур тужур», яка відбудеться у четвер, дев'ятнадцятого грудня о сімнадцятій тридцять на сцені Світловодського міського палацу культури. Вхід за донати. Приходьте, буде дуже весело. В стінах Світловодської дитячої школи мистецтв відбувся просвітницький захід для учнів середніх класів «Подорож до старовинного балу». Учні самостійно підготували невеличкі лекції, анотації до творів, які виконали.
Батьківщиною менуету є місцевість у Франції, Бретань, де його виконували безпосередньо та просто. Свою назву він отримав від па меню – маленьких кроків, характерних для менуету.
Хоча танцюючи виконували менует плавно і досить повільно, інструментальна музика менуету повинна виконуватися помірно жваво. Я виконаю для вас менует композитора Йоганна Себастьяна Баха.
Глядачі здійснили справжню музичну подорож у часі, відвідавши старовинний бал і дізнавшись, які були правила та манери того часу, у що були вбрані гості та яка музика була модною у ті часи. Королем серед танців тієї епохи був мінует.
Улюбленим танцем королівського двору менует стає при Людовіку чотирнадцятому. Тоді він втрачає свій народний характер, свою безпосередність та простоту. Стає величним та урочистим. Придворний етикет наклав свій відбиток на фігури танцю.
Глядачі почули не тільки мінуети, а й інші танці полонез, рабанду, гавот, не тільки старовинних, а й сучасних композиторів. Такі заходи привчають дітей до тієї галантності, вишуканості та простоти звучання старовинної музики.